Доброго дня, мої любі чомусики! Сьогодні я запрошую вас на кухню на допомогу мамі. Адже завжди кажуть, що у мами мільйон рук і вона все всюди встигає. Але вона зробить це швидше, якщо допоможемо ми їй. Допоможемо!
Будьте дуже уважні. Мама консервує огірки. Ці огірки які? Консервовані. Мама квасить капусту. Ця капуста яка? Квашена. Молодці. Мама маринує рибу. Ця риба яка? Маринована. Мама смажить м'ясо. Це м'ясо яке? Смажене. Чудово. Мама варить кукурудзу. Ця кукурудза яка? Варена. Мама коптить крильця. Ці крильця які? Копчені. Приготуємо страву за маминим рецептом. Будьте уважні та скажіть, чого скільки потрібно для цієї страви. Одна картопля, 3 моркви, 5 цибулин, 1 перець, 3 помідори, 5 риб, 1 огірок, 3 сосиски, 5 яєць, 1 йогурт, 3 мандарина, 5 яблук. Сподіваюсь, ви вірно відповідали.
Мама прийшла з магазину і принесла повний пакет продуктів. Вам необхідно допомогти мамі розкласти ці продукти на свої місця. Давайте разом складемо речення, куди і що покладе мама. Будемо користуватись ось цією схемою. Мама поклала що саме і куди. Продукти мама може покласти до холодильника, у ящик, на поличку. Спробуємо, малята!
М'ясо мама покладе до холодильника. Макарони мама покладе на поличку. Мама покладе помідор у ящик. Мама покладе борошно на поличку. Мама покладе фрукти в ящик. Мама покладе какао на поличку. Мама покладе салат до холодильника. Мама покладе перець у ящик. Мама покладе молочні вироби до холодильника. Ви неймовірні! Ви допомогли розібрати всі продукти мамі, і мама накрила великий святковий стіл. Дякую вам, малята! До побачення!